Ну що, друзі, зараз осінь і на часі у нас коригуюча стрижка формування хвойних рослин. Ну, і ось із отакого дерева, на нас отримуємо отакі гарні красиві шедевральні кульки. Для початку, щоб починати стригти, застеляємо тканину навколо дерева, щоб потім подальше можна було з легкістю прибрати всю хвою. Так як у нас тут всі отакі рослини під тканиною, Це, представте сюди, якщо почне сипатись хвоя, довго і нудно будете її звідти вибирати. Так, все набагато швидко, спрощує роботу і економить вам часу. Тобто використовуємо ось такий кущоріз, такі садові ножиці і бризкалка для того, щоб змивати живицю і воно не... Налипало із легкістю, потім їм можна було рівненько робити зрізок. Ну що ж, переходимо. Одне дерево у нас вже готове. Переходимо до наступного. Що вам треба знати при осінній стрижці? Насамперед, коли краще проводити? Оптимально це вересень, початок жовтня, залежно від регіону. Важливо, щоб залишилося щонайменше 3-4 тижні до стійких заморозків. Рослина встигне затягнути ранки. Який вид стрижки роблять. Санітарна. Видаляє сухі, пошкоджені пожовклі або хворі гілочки. Легка формувальна. Підрівняти крону надати акуратної форми, але без сильного упорочення. Наробити радикальної обрізки. Восени не можна сильно оголювати дерево, бо пагони не встигнуть витріти й підмерзні. Зрізати не більше 1,3 приросту поточного року. Догляд після стрижки. Добре полити туї, особливо якщо осінь суха. Можна внести осіннє калійно фосфорне добриво для зміцнення перед зимою. За потреби проведіть профілактичне оприскування від грибкових хвороб, тобто М. Хорус-біопрепарати. Підсумок. Осіння стрижка туй це легке коригування санітарного обрізка у вересні жовтні. Не можна сильно зрізати молоді пагани. Краще залишити їх до весни.